Добрий день, шановні голови та члени журі. Мене звати Павлючок Марина Іванівна. Я учениця 8 класу середньої загальноосвітньої школи номер 13 міста Києва. Хочу запропонувати вашій увазі науковий апарат мого дослідження «Афлубін у комплексній терапії гострих респіраторних вірусних інфекцій». Мета роботи полягає у дослідженні клітинних факторів імунітету у дітей з гострими респіраторними інфекціями в залежності від застосування афлубіну у комплексній терапії. Для досягнення вказаної мети виконано наступні завдання. Перше. Оцінити за допомогою аналізу лімфоцитарного профілю периферичної крові вміст Т-лімфоцитів та їх субпопуляцій у дітей з ГРІ до та після лікування. Друге. Виростити у чашці Петрі колонію мікрофлори ротової порожнини підлітка з ГРВІ. Об'єкт дослідження – венозна кров дітей з гострими респіраторними захворюваннями та мікрофлора ротової порожнини здобувача освіти 8 класу. Предметом дослідження є вміст Т-лімфоцитів та їх субпопуляцій у дітей з ГРІ до та після лікування. Методи дослідження: математичні та статистичні методи обробки отриманих результатів аналізу лімфоцитарного профілю периферичної крові та метод культивування бактерій на поживному середовищі. У результаті проведеного дослідження було отримано такі висновки. Перше. У дітей обох груп з ГРІ до початку лікування спостерігалася дисфункція клітинної ланки імунної системи, що проявлялася зниженням кількості Т-лімфоцитів. Друге. На сьому добу після проведеного лікування у дітей першої групи залишалася дисфункція клітинної ланки імунної системи, що проявлялася зниженою кількістю Т-лімфоцитів на 24%, Т-хелперів в 1,3 рази та підвищеною кількістю Т-супресорів в 1,4 рази. Тоді як у дітей другої групи, що отримали додатково афлубін, ті показники знаходилися в межах контрольної групи. Третє. Використання препарату афлубіну в комплексному лікуванні гострих респіраторних захворювань сприяє нормалізації клітинної ланки імунної системи і зменшеною кількістю клінічних симптомів ГРІ, тоді як діти першої групи становлять групу ризику розвитку ускладнень у вигляді пневмонії, отитів, синуситів. Дякую за увагу.